Для створення звітної форми 016 працюємо із меню «Стаціонар госпіталізації». Натискаємо на кнопку «Принтер», «Епізоди лікування», обираємо «Стаціонар». Нижче в полі «Форма» обираємо форма 016. Обираємо звітній період, є можливість обрати поточний рік або інші роки, скориставшись календарем. Обираємо тип звіту загалом по всій організації або по конкретному відділенню. Є можливість обрати декілька відділень одразу. Далі натискаємо «Друк Word». В завантажений документ автоматично підтягується із системи інформація відповідно до раніше обраного вами звітнього періоду. Ну, наприклад, в розрізі «Поступило хворих», «Переведено хворих», «Виписано хворих» і таке інше.